Пошкодження об'єкта цивільної інфраструктури.
Максимально економити електроенергію закликав черкащан начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, оскільки напередодні Україна зазнала наймасштабнішої ракетної атаки з боку Росії, значно постраждала енергосистема країни.
Сподіваюся, що і в подальшому наша протиповітряна оборона буде так успішно діяти. Отже, що ми маємо електроенергією? Маємо аварійні відключення і, на жаль, план погодинних відключень на, на зараз не діє.
Ситуація надскладна. Більшість ракет знищили наші Збройні сили, відзначив посадовець. П П О успішно спрацювала і на Черкащині.
Тому максимум, що ми можемо сьогодні... Маємо також успішну роботу протиповітряної оборони і над Черкащиною. Збито ракету і, на щастя, наслідки падіння ракети незначні. Маємо незначні пошкодження об'єкта цивільної інфраструктури. Сподіваюся, що і в подальшому наша протиповітряна оборона буде так успішно діяти. Отже, що ми маємо на сьогодні? Надзвичайно багато пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури по всій Україні, що наслідком чого є, в першу чергу, перебої з електроенергією, маємо аварійні відключення і, на жаль, план погодинних відключень на, на зараз не діє. Тому максимум, що ми можемо сьогодні робити, це економити електроенергію, це бути готовими до критичних часів споживання електроенергії. Тобто будуть звичайні аварійні відключення по всій Україні, в тому числі тут у нас на Черкащині. Тому прошу з розумінням ставитись до таких відключень. Вони будуть, можливо, непередбачувані, але ми до цього готові. Тому що ми розуміємо, якщо ми зараз вистоїмо, ми перемагаємо.